Мало мені одного відео з вами, вирішила далі з вами спілкуватися. Вчора ми <clears throat> куштували тушонку, ту, що прислала Людочка. <clears throat> По-перше, для мене це було, як то кажуть, в диковинку, тому що в нас тушонка закривається тільки м'якоть, а в них вони закривають з ребрами, з кісточками, да, можна сказати. Реберця також <clears throat> йдуть в тушонку. Так ось, по-перше, вона обалденно смачна. Я знаю по куриці, що якщо робиш тушонку з куриці, з обрізної, вона смачна, так. Але якщо робиш з кістками, ну так звана, да, куриця в своєму соку, то вона набагато смачніша, смак більш насиченіший. От так приблизно виходить і зі свининою. Ми ніколи, я ж кажу, що так не закривали птицю, я взагалі не дуже люблю тушонку. А от оця тушонка Людочкина, вона така, Люда мене попередила, що вони солі більше кладуть, щоб зберігалась надійніше. Вона солонкувата була, ну для мене це, на мій смак, це навпаки плюс. Я люблю хай ще краще солонкуватіше, аніж недосол. І оці кісточки з ребер, вони наскільки розімліли, що ось так ногтем береш, натискаєш, і ноготь провалюється в кісточку. Ну, смачно було дуже. А сьогодні на сніданок я вирішила спробувати. Розібрались ми, значить, ось це оті кухарики, чи як вони там, кухарики, здається, да, називаються. А оте, що без жиру, то паштет був. От зараз я відкрила баночку ось цих кухариків. Пахне смачно, але не розумію, з чого вони. І зараз хочу викласти їх у піалочку, перемішати, щоб цей жир розподілився, і буду снідати. Насправді в мене роботи не початий край. Мене замовили 12 наборів по 10 літрів. Треба їх зараз фасувати, колбочки оті робити. І в мене там іще одне вирисовується замовлення по заквасках.
Щось я не розрахувала, мабуть, треба було більшу брати мисочку. Юшечка. Ну, пахне дуже смачно. Ну, я би назвала це паштет. Я не знаю, в чому різниця між паштетом і кухариками оцими. Кухарики ж. Зараз аж подивлюсь. Де мій телефон? Давай, блокуйся. Да, до речі. Так, зараз я це, щоб не загубити, бо в мене тут відкрите замовлення висить. Замовила, значить, що я замовила? Спеції не так, закваски ми на цьому тижні отримали. Спеції ми отримали. І замовила термометри ось ці з сигналізатором. Піднялась ціна на закупки. І при тому піднялась ціна на все. І на самі термометри, і на щупи. Ті, що... Та тихо ти. Вікна повідкривала, вітер дмухає, а Мікі гавкає. Так. Ну і де воно? Да, кухарки. Я казала кухарики, кухарки. Паштет і кухарки. От вона, Людочка, писала, що тушонка їм більше подобається в печі. А, так та тушонка ще й в печі приготована, не в автоклаві. А от, каже, паштет і оці кухарки, це в автоклаві готується. Так вона мені писала. Зараз я все це розмішаю. Так мені й хочеться назвати не кухарки, а кухарики. Так, тут, я так розумію, і овочі якісь є. Щось бачу жовте по типу моркви. Та ні, нормальна мисочка. Коротше, термометри здорожчали, щупи здорожчали. Як він мені, постачальник, каже, все подорожчало, тому що на нас повісили додатково оплату 12%. Дай Бог пам'яті згадати за що.
А ми зараз глянемо за що. От гарно, да? Забувся десь щось, як називається. Або нотатку собі зробив, або в переписки подивився. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, от дивіться, що він пише. Трохи все здорожчало, бо доводиться платити за прихідні документи 12%. Нехило так документи, да? Коштують 12%. Що це там за документи прохідні, я не знаю. Можливо, сертифікація, що перевіряється. Ось. І знаєте, що я ще замовила? Що в нас буде в наявності? Зараз вам похвастаюся. Щупи будуть трішки інші за формою. Зараз покажу вам. Так, де воно тут? Тоді в нас були щупи зігнуті. Так, ось, знайшла. Ось отакі щупи тепер будуть. Бачите, форма інша трішки. Ось отут не зігнутий той кут, а отак. Ну, як каже постачальник, що ці щупи зарекомендували себе як більш надійніші. А що в нас ще буде, дивіться. Кліпса або тримач по-простому для термометрів. Ціна такої кліпси буде 55 гривень. Так, все, я наладнала собі сніданок. Зробила бутерброд. Зараз буду куштувати. Помідорка свіжа. До речі, зважила я помідори. Так ось оці помідори, от я на ваги поклала, якийсь 40 з чимось грамів. Один якийсь був 50 з чимось, оцей, напевно, 50 грамів з чимось. Тобто, виходить, оці Оля жовті, що я замовила, вони дійсно коктейльні, вони приблизно мають бути ось такого розміру. Ну, а там подивимось, що виросте. Так, помідорки, бутерброд з кухарками, ну і йогурт з чіа. Все, мені смачного.
12:15, а я снідаю. Ви знаєте, це смачно. Я не знаю, що там. Можливо, це, от, знаєте, як роблять. Ну, я б назвала це паштетом. Можливо, це як ото роблять. Я колись в інтернеті бачила. Тонке сало перекручують на м'ясорубки. Ну, не кондицію. М'ясо і овочі. Ну, моркву я бачу, але мені здається за смаком, що тут є і цибуля. Не знаю, я права чи ні. Ох, і вітер. Але так мені здається. Ну, мені що подобається, це що сіль. От оце взагалі супер-супер. Якщо тушонка була трішки солонкувата, то це прямо те, що доктор прописав, як то кажуть. А ще в прикуску з помідорчиком. Я не ріжу їх нічого, не мастю, не солю. Просто так беру і гризу. Ну, це смачно, це дійсно смачно. Не знаю. Мені здається, напевно, що щось отаке. Можливо, сало тонке, якісь обрізки м'яса, не знаю. І овочі. Ну, це смачно. Голова не варе. Сиджу, дивлюся на оцю кліпсу і думаю, а що я вам сказала 55? Думаю, чи я правильно порахувала? Вони 50 на закупці. Взяла калькулятор, порахувала закупку плюс 20% націнку. І виходить кліпса 60 гривень. Так що неправильно я вам сказала. Боже, оце я наїлася. Дуже смачні кухарки, не знаю. Знаєте, мабуть, що я зроблю? Для тих, хто є в нашій спільноті в Телеграмі, ми попросимо, я попросю Людочку там поділитися рецептом. Ось так намастила бутерброд з помідором чи з огірком у прикуску. Це бомбічно. Зараз буду дегустувати новий йогурт. Пахне безподобно. І семена чіа дійсно є. Не знаю, видно? О, видно. Мені що подобається, що не пруть вони туди багато барвників. Звичайно, що може щось і додають, але не через силу, як то кажуть. Молоко коров'яче нормалізоване. Наповнювач фруктовий пастеризований.
Сік грушовий. Це з чого складається наповнювач фруктовий. Сік грушовий концентрований, вода питна, персик, цитрусові волокна, зерна чіа, сік моркв'яний концентрований. Поняли, чим фарбують? Морквяним соком. Натуральні ароматизатори типу персик, закваска для йогурту, що забезпечує кількість життєздатних молочнокислих бактерій в продукті не менше, ніж 1 на 10 в сьомій. Та містить лактобациллус ацидофіліус як пробіотичну культуру. Термін придатності до споживання 14 діб. До 25 травня термін. А сьогодні у нас яке? 16. Зараз скуштую. Угу. Цей солодший, здається, ніж, скажіть, з авокадо. От клубника мені не сподобалася, а цей доволі таки смачний. Угу. Ну, я персики люблю. Я люблю персики і все, що з ними пов'язане. Тому от клубнику свіжу я, до речі, вчора в Змійові дивилась клубнику, хотіла побалувати себе. Клубнику мені можна. Значить, коробочка пів кіла стоїть 150 гривень, тобто 300 гривень кілограм. В нас сьогодні Вова каже, Людка клубнику завезла 210 гривень. Думаю, піду ж подивлюся. Заходжу, кажу, це коробочка чи це кілограм? Вона каже, кілограм. А стоїть в коробочках же ж. В таких, в пластикових. Я як подивилась на неї, на ній вже там цвіль, там пліснява, там гниле просто. Кажу, ні, такої клубники я точно не хочу. От свіжу клубнику я їсти можу. Таке по типу там варення клубничне мені ніколи не подобалось. І в йогурті от не сподобалося. А персиковий смачний. Тобто, це коли хочеться більш солодшого, можна купляти ось такий пити. А коли хочеться більш нейтрального, то можна авокадо, що там, шпінат і насіння льна, здається.
Смачно. Так, все, поснідали. Зараз друга частина сніданку. Це те, що п'ється після їжі. І за працю. Єдине, що мені, знаєте, не вистачає, як на мене, мало сім'ян чіа поклали. Ой, коли ж я пофарбуюся тепер? Без Вовочки не пофарбуюся, а Вовочка сказав, він пішов на вгород вибирати бур'яни, готувати, щоб під вечір висадити розсаду. Так що не знаю, коли я тепер пофарбуюся. Все. Все, все, все. Зараз доп'ю свій сніданок. Многосоставляючий. І за роботу. А вам бажаю гарного дня. Сьогодні п'ятниця. Попереду вихідні. А, ще думаю, що я ще купила. Ще купила 10 насінин кабачків голландських. Оброблених. Іскандер, здається. Один вид залишився в Наташі. Так що кому треба термометр з сигналізатором, або кому треба щуп запасний. Ще раз повторюся, багато хто скаржиться, часто чую, вийшов з ладу термометр. З ладу виходить, скоріш за все, не термометр, а саме щуп. В такому випадку пробуйте змінювати щуп. Щупи також приїдуть. Ну і кліпси, кому хочеться. Вона дуже зручна, я не пам'ятаю, де моя, щоб вам показати вживу її. Але, ну, хто давно нас дивиться, той бачив, постійно у мене на каструлі була така кліпса. Вона дуже зручна, вона класна, вона одягається на будь-яку каструлю, хоч то рівна верхушка в каструлі, хоч то з бортиком. Так що кому треба буде кліпса така, щоб не тримати в руках, не пристебувати прищепками там і так далі. Кліпси приїдуть на днях. Я не знаю, коли. Сьогодні їх відправляють, а от коли вони доїдуть, поки що не відображається в додатку, бо створена ТТН, а ще в відділення не посилка не доставлена, тому я не можу подивитися дату доставки. Ну, думаю, завтра навряд чи, бо це з Західної України.
Завтра що у нас, субота? Або неділя, або понеділок, думаю, вже будуть в наявності термометри і щупи. Бо в нас щупи взагалі закінчилися, термометри майже закінчилися, один залишився. І кліпси будуть. Так що можете замовляти, можете бронювати. А я п'ю пігулки і пішла працювати. Гарного дня!